Який аксесуар є головним у нашому образі і здатний змінити весь настрій нашого наряду? Звісно ж, сумка. Правильна сумка може багато чого сказати про нас світу, і насправді мене дуже тішить, що сьогодні мода настільки різноманітна, що кожен може знайти щось для себе. Тож давайте обговоримо, які основні тренди у сумках чекають на нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я зібрала аж п'ятнадцять основних тенденцій на будь-який смак та спосіб життя, тож думаю, що кожна чи кожен знайде щось для себе. Перш ніж ми почнемо, не буду забирати багато вашого часу, просто нагадаю про підписку, лайки та коментарі. Це дуже нам потрібно для розвитку каналу і це не просто слова. Також нагадую про спонсорство, не буду довго набридати, деталі побачите в описі. А ми з Юлією безмежно вдячні нашим вже існуючим спонсорам. Ваша підтримка неймовірно важлива для нас. І на каналі вже є два відео, які доступні тільки для спонсорів, а саме про види пальто та де ми розбираємо детальніше бренд Hermes, детальніше їхні сумки, шкіри, які вони використовують, особливі позначки та аукціони, де їх можна придбати. А ще у нас є банка для підтримки каналу. Ми з Юлею пробуємо нові формати, а для цього нам потрібно більше техніки. До речі, ми розглядаємо також варіант знімати ще влоги про наше життя, як ми працюємо, чим займаємось, як готуємось до зйомок, як знімаємо. Тож напишіть, будь ласка, чи цікаво буде для вас такий контент. Ну все, приступаємо до трендів. Перший тренд – це East-West Bags. Це сумки, яким притаманна горизонтальна витягнута форма. Вони були дуже популярними у нульових. Тоді вони символізували епоху гламуру, мінімалізму та практичності одночасно. Сьогодні ми все ще спостерігаємо повернення нульових у моду, і East-West Bags – це яскравий тому приклад. Дизайнери додають їм сучасності, більш м'які матеріали, стриманіші кольори та функціональні деталі. Бренди такі як Prada, Miu Miu, Versace, Stella McCartney та навіть Hermes продемонстрували нам сумки в такому форматі. А до мене якраз приїхала сумка від українського бренду Poelle. Вона називається Cecile, і вона мені дуже сподобалась своїм неймовірно шикарним шоколадним кольором, лаконічною формою і відсутністю яскраво вираженої фурнітури. Адже такий варіант дуже круто впишеться в будь-який образ і водночас буде слугувати акцентом завдяки, власне, своїй формі. Плюс така сумка дуже вмістка та зручна через наявність довгих ручок і загалом, якщо переглянути каталог бренду, то у них всі сумки дуже стильні, лаконічні, комфортні для повсякденного носіння, а також в них такі моделі, які в принципі актуальні завжди. Але я обрала саме цю і дуже-дуже рада.
Наступний тренд – це сумка-відро. Багато хто пише, що першим цю форму створив бренд Louis Vuitton у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Вона називалась Noa і задумувалась як сумка для шампанського. І, до речі, ChatGPT теж видав мені цю інформацію, але насправді ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році французький бренд Lancel, який зараз не дуже популярний, створив сумку відро під назвою Су, що, до речі, так і перекладається відро. Це яскравий приклад того, до речі, для коментаторів, які думають, що ChatGPT пише мені сценарії, завжди потрібно перевіряти інформацію, шукати в різних джерелах, а ще потрібно мати певний багаж знань, щоб знати, де неправда. На показі весна-літо двадцять п'ятого року Bottega продемонстрували нам неймовірну гру фактур та кольорів, а Prada пропонують більш лаконічні та не менш цікаві варіанти. Gucci запропонували версію відра з фірмовим елементом Horsebit. Тож, якщо вам хочеться щось комфортне для носіння, але водночас акцентне, то сумка відро – чудовий вибір. Шарми залишаються з нами з дві тисячі двадцять четвертого року, тож продовжуємо кастомізувати наші сумки різноманітними брелками. До речі, чомусь цей тренд пройшов повз мене, але я починаю задумуватись, що даремно, даремно. В цьому сезоні бренд Coperni зробив дуже прикольний шарм у вигляді своєї вже культової сумки Swipe. До речі, вона так називається саме через її форму, оскільки якщо її повернути горизонтально, то вона нагадує кнопку Swipe на iPhone. Бренд Chloe також додав такі милі прикраси, тільки погляньте на цей ананас. А от у Coach вирішили додати у якості шармів гаманець, і це також перекликається з наступним трендом. А саме поєднання двох сумок у одному образі. Fendi вже давно використовує цей прийом, але, до прикладу, Louis Vuitton, Bottega Veneta і Valentino пропонують поєднувати абсолютно різні моделі сумок. Ну, цей тренд точно для мене, не знаю, як так виходить, але в мене чомусь завжди повно речей з собою. Наступне – бахрома, ну куди ж без неї, тим більше, що у тренді у нас бохо-шик, причому у всіх можливих варіаціях. Мені здається, що бахрому у цьому сезоні використали майже усі у своїх колекціях, це і Bottega, і Fendi, і Valentino, і Louis Vuitton, і Gabriela Hearst, і Gucci, тож, думаю, у всіх цінових сегментах не буде проблеми знайти ідеальну для себе сумку. А вже у теплу пору можна буде звернути увагу на солом'яні варіанти таких сумок з бахромою. Також замша. Замша була гарячим трендом в цьому сезоні і нікуди не дівається у двадцять п'ятому році. Мені взагалі дуже подобається цей матеріал, тому що він виглядає дуже вишукано, дуже фактурно і, власне, тому дуже вдало може завершити образ. Але все-таки розуміємо, що такі сумки підійдуть більше на щодень, а у якихось ділових чи коктейльних образах можуть виглядати недоречно.
Як приклад, бачимо мою улюблену Camera Bag Chloe, також хобо, про які ми поговоримо далі. Бренд Burberry теж пропонує стильні варіанти, і особливо мені подобається поєднання гладкої шкіри із замшею. Звісно, Miu Miu не могли залишитись осторонь, чує моє серденько, вони знову будуть у тренді в цьому сезоні. А також маємо поєднання двох трендів у Стелли Маккартні, а саме сумки East-West та сумки з замші. Ну і раз ми вже згадали про хобо, то так, хобо теж залишається з нами. Хобо можуть бути всіх можливих видів і м'якої форми, як ми вже бачили у Chloe та Burberry, і більш структуровані, як, до прикладу, вічна класика Gucci Jackie, яку вони, до речі, в колекції весна-літо зробили у всіх можливих кольорових поєднаннях. Jil Sander пропонує нам більш лаконічний варіант, а Prada з ноткою ретро. У Chanel ми бачимо хобо, що нагадують цукерочки, а Ulla Johnson пропонує перфоровані та плетені варіанти. Наступний тренд. Пам'ятаєте, років п'ять тому ультратрендовою була сумка Pouch Bottega Veneta. Так от, ця форма повертається, великі м'які клатчі знову в тренді, проте Bottega не представили цю модель у своїй колекції. Вони пропонують нам носити в руках сумку касет. Проте інші бренди пропонують нам варіанти великих клатчів по типу пауч. Це Miu Miu, Philosophy di Lorenzo Serafini та Loewe. Стелла Маккартні пропонує зігнути сумку Falabella та також носити її в руках як клатч. Тобто тут вже обирати вам. Загалом ви теж можете використати такий прийом з будь-якою максі-сумкою м'якої форми. Сумки в золоті та сріблі, причому найрізноманітніших і в деяких випадках навіть фантазійних форм. Так, я розумію, що на перший погляд такі сумки виглядають не дуже практичними, але насправді вони класні тим, що їх можна стилізувати як на вечір, так і під повсякденні образи, додаючи акцент. До того ж, ви можете носити такі сумки, якраз використовуючи тренд на дві сумки в одному образі. Бренд Chloe представив міні-сумки у формі ракушок, до того ж прикольно застилізували з авоською. Louis Vuitton та Chanel пропонують свої класичні моделі у сріблі, також у Chanel можна зустріти сумки у вигляді квітки. А Бальман пропонує сумку у формі парфумів. Ще один тренд для любителів акцентів – це сумки з квітами або у формі квітів. Bottega Veneta пропонує нам поєднати ці грайливі елементи зі строгими мінімалістичними образами або ж створювати повністю фантазійні луки. Кароліна Еррера показує цей тренд у дуже романтичній жіночій формі, а у Александр Маквін ми бачимо гру з акцентами. Як саме застосувати цей тренд, обирати, звісно, вам.
Але я б поєднувала з чимось все-таки мінімалістичним та урбаністичним. Наступний тренд – це сумки з анімалістичними принтами. В принципі, такі принти, я б сказала, актуальні завжди. І якщо ви побоюєтесь їх у одязі, то запросто можете додати у вигляді аксесуарів. Це можуть бути і лео, і зміїний принт, і тиснення під крокодила. Тут вже що вам більше до душі. Особисто мені подобається сумка Prada, оскільки виглядає досить так свіжо і незвично, я б сказала. У крокодилі неймовірно дорого виглядає клатч Not Bottega. Ну, він не тільки дорого виглядає, в принципі, він і є дорогим, оскільки це не тиснення, а справді шкіра крокодила. Ну і це одна з багатьох іконічних сумок бренду. А от у змії безліч варіантів є у Dries Van Noten. Мені особисто подобається ось цей. Наступне. Отже, ми всі придбали коричневі сумки, вони нікуди не діваються, вони залишаються в тренді, але дизайнери такі, м-м, а тепер купуйте зелені. І представили нам безліч зелених сумок у всеможливих відтінках. Я не жартую. У Gucci та Toteme ми бачимо кислотно-салатові, у Prada та Miu Miu більш природні відтінки, Fendi та Chloe пропонують фісташкові сумки, Burberry хаки, Loewe щось схоже на темну оливку, коротше кажучи, до кольору до вибору. Ще один тренд вже дуже практичний, якому, я впевнена, більшість будуть раді, це великі м'які сумки або, як кажуть, slouchy bags. Такі сумки надзвичайно зручні на кожен день, в них можна багато що помістити, а завдяки м'якій формі вони дуже стильно виглядають, тому що з ними можна гратися. Їх можна носити і на плечі, і в руках, і знову ж таки використовувати як великий клатч. От, власне, на прикладі Dior ми можемо побачити можливі варіанти, як носити. Також Miu Miu, ну як же без Miu Miu, і Bottega. Далі у нас рюкзаки. Так, надзвичайно зручний тренд, він повільно, але впевнено рухається до нас ще з минулого сезону, і на показах весна-літо ми бачили різноманітні варіанти рюкзаків. Miu Miu пропонує нам доволі такий класичний рюкзак, який нагадує школу. Chanel, як завжди, у своєму розкішному стилі, а Bottega пропонує таку дуже грайливу, мультяжну, навіть я б сказала, версію. Також на показах у багатьох брендах ми бачили їхні іконічні сумки. І насправді я завжди кажу, якщо ви купуєте свою першу люксову сумку, звертайте увагу не на ультратрендові моделі, а саме на іконічні, оскільки вони не втрачають актуальності ніколи.
Так, буває таке, що вони теж потрапляють в тренди і після цього приїдаються, але ви завжди зможете залишити таку сумку на кілька сезонів у шафі і згодом знову до неї повернутись. Отже, на показах ми бачили Speedy Louis Vuitton, прикрашену ланцюгом, Miu Miu Wonderbag, Gucci Bamboo та Gucci Jackie і схоже на те, що Dior Saddlebag повертається. Вона була у колекції Pre-Fall і тепер у весняно-літній колекції ми теж її бачимо. Про Chanel і Hermes мовчу, там все стабільно. Ну що ж, сподіваюся, що відео було корисним для вас. Дуже дякую тим, хто додивився до кінця. Також дякую, що проявляєте активність. Це справді дуже важливо для нас, адже якби не ваша активність, ми б цього не робили. Цьом па-па! Всім вітання, це Юлія і Роксолана з Монтажки. Буквально в той вечір, коли ми записали це відео, вас стало рівно три тисячі.
І ще буквально недавно я всім хвалилася, що в нас є сто сорок два підписника, а тепер набагато-набагато більше. І ми дуже-дуже-дуже раді, що вас аж так багато, і ми можемо принести користь для такого <laughs> цікавого контенту про моду.
Ми сподіваємось, що ми приносимо, прино, <laughs> приносимо вам користь і, можливо, не знаю, що ще.
Ну, а що, я, наприклад,
Ну, якусь естетичну насолоду, знання.
я ніколи не любила аксесуари купляти, а тепер люблю. Для мене модні конспекти відкрили світ одягу зовсім в іншому амплуа, ніж раніше. <laughs>
Та-та, я можу підтвердити. Тому що раніше я купувала одяг, а Юля на мене сварилася.
А я купляла побутову техніку.
<laughs>
І не побутову, просто техніку.
Та. Не знаю, чи це добре на неї повпливало, чи ні. Одним словом, ми вам дуже вдячні за підтримку.
Але тим не менш.
Ми дуже вдячні, що ви цінуєте наш контент, що ви підписуєтесь, за вашу активність. Ми будемо старатись робити ще більше, ще краще. Так що до нових зустрічей!